Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити солодкий букет на День матері. Для цього нам потрібно гофропапір, зубодлубалки, ніж, клей, серветка, коробочка і цукерки. Вирізаємо з коробочки форму. Зайве забираємо. Де розклеюється, все приклеюємо. Обводимо форму і вирізаємо. Так, обводимо всі сторони. Наносимо клей. Ось така у нас вийшла коробочка. Вдягаємо цукерку на зубочистку. Вибираємо колір майбутньої квіточки та вирізаємо пелюсточки. Всерединку світліший, назовні темніший. На одну квіточку йде 7 пелюсточок світлих, 7 пелюсточок темних. Розтягуємо зверху, посерединці і закручуємо ножку. Загортаємо нашу цукерку в пелюсточки. Ось таких 5 квіточок у нас вийшло. Вирізаємо листочки з гофропаперу, вставляємо всерединку пенопласт, а туди вже і квіточки. Декоруємо його зверху зеленим папером. Так ми і прикрасили. Дякую за увагу. Бувайте!